Щеплення проти жорстокості. В Івано-Франківську з ініціативи Міжнародного фонду «Військове братерство» відкрилася fotovustavka «Війна краде дитинство». Жодної жорстокості чи насильства на світлинах немає, лише діти, котрі переживають війну чи теракти. Експозиція за своєю суттю є унікальною, адже тут зібрані і архівні, і сучасні світлини іменитих фотографів світу. Розрахована вона не лише на дорослих глядачів, але й на дітей віком від семи до сімнадцяти років. Тим паче проект не закінчується лише фотографіями. В краєзнавчому музеї психологи організовуватимуть спеціальні заходи для школярів. Зокрема, інтерактивний театр, майстер-клас з виготовлення паперових лебедів та написання листа уявному другові. Усе, аби діти побачили, як зараз живуть деякі їх ровесники в інших країнах і не сприймали війну як розвагу, а бачили її справжні наслідки.
В Анголі йшла громадянська війна двадцять шість років, яка тривала. Були ситуації, коли просто в дитячих іграшках вони були заміновані, викидались на вулиці, там, де діти ходили. І в Анголі є міста, де кожна четверта людина, доросла дитина, неважливо, кожна четверта людина не має одної, однієї з кінцівок. Цей хлопчик, знімок зроблено якраз, як коли його доставили в табір до лікарів, тому що він страждав від голоду, і саме в момент, коли було зроблено знімок, йому робили ін'єкції, тому що дитина була просто практично неживою.